Станція OnClean – це спеціальне обладнання, яке забезпечує точне, безпечне та економічне дозування концентрованих мийних та дезінфікуючих засобів. Станція точно дозує концентрат згідно заданої рецептури, а це значно економить кошти закладу, бо повністю відсутній людський фактор. Розумна станція ніколи не дозволить передозувати концентрат. Подача готового робочого розчину відбувається тільки за рахунок тиску у мережі водопостачання. Підключення до електрики не потрібне. Відсутність прямого контакту з концентрованими розчинами робить процедуру приготування безпечною і навіть приємною. І головне, відтепер компанія Бланідас має ще одну станцію, де дозування відбувається безпосередньо у флакон, що значно скорочує підготовку персоналу до прибирання. Станція OnClean. Автоматизуйте чистоту, оптимізуйте витрати.